Тут сто п'ятдесят п'ять ватт часов акумулятор стоїть. Тут у нас акумулятор стоїть, акумулятор стоїть на двісті двадцять два ватт часов. Тут у нас стоїть чотириста п'ятдесят приблизно, там чотириста сорок вісім, а тут вже стоїть п'ятсот п'ятдесят ватт годин. Тобто за годину, якщо насосна, е, зарядна станція буде видавати п'ятсот п'ятдесят ватт, їй вистачить на годину. Так само ось соточка, якщо вона буде видавати сто, м, скільки там, сто сорок чотири, да, сто, сто п'ятдесят п'ять ватт, її вистачить на годину. Но вона йде сотка, тобто вона максимум може видавати за годину сто, сто ватт. Тобто, е, їх хватить, якщо прибор ваш споживає сто ватт, її хватить вам на півтори години. Конкретно на цей насос, який споживає приблизно там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість ватт, е, її вистачить до трьох годин. Двохсотки вистачить на чотири години, до чотирьох, е, п'ятисотки цієї вистачить до восьми годин і цієї вистачить, е, до десяти годин. Відправка по всій Україні новою поштою.